Уже два десятиліття Фонд захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби проводить новорічний ранок. Діти педагогів, журналістів, лікарів із задоволенням беруть участь у веселих конкурсах, іграх, сценках, виконують пісенні та танцювальні номери. Кожний отримує не лише гарний настрій, а ще й солодощі, сувеніри, розповідає голова фонду Віра Кальник.
У нас кожен рік є родзинка, кожен рік ми діткам щось готуємо нове. В цьому році також ми їм приготували подарунки, приготували багато призів, які дітки отримають, ігри, які вони будуть спілкуватися друг з другом. Ну, то есть кожен рік ми їм щось вигадуємо те, щоб їм було цікаво до нас приходити на свято.
Не вперше бере участь у святі і творча група «П'яте колесо» Вікторії Самоліченко. Вони водять з дітьми довкола прикрашеної ялинки хоровод, граються з Дідом Морозом, організовують для діток різноманітні конкурси. Діти танцюють, співають, читають вірші, розгадують загадки, за що отримують пам'ятні сувеніри, іграшки і, звичайно, солодкі подарунки. Змалечку бере участь у святі і нинішня вихованка Полтавської середньої школи номер 3 Соломія. Їй дуже подобаються новорічні ранки, де багато веселощів і знайомств з новими друзями.
Мені подобається, тому що я гадаю, що це весело і так просто стати суперзіркою.
Дівчинка успішно навчається в четвертому класі, із шкільних предметів найбільше їй подобається вивчати англійську та інформатику. Але Соломія також знаходить час для занять спортивними танцями і мріє стати художником. Напередодні Нового року вона вже написала своє бажання, поклала вдома під ялинку і мріє, щоб сталося диво і її бажання здійснилося.
В 11 годин я відкриваю подарунки і дивлюсь, що там є. Якщо це щось те, що я хотіла, я зразу його ставлю і зразу його то виключаю, то включаю, то ним щось роблю.
Наприкінці урочистого дійства голова благодійного фонду Віра Кальник привітала юних учасників та їхніх батьків з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажала всім здоров'я, щастя, удачі, любові й поваги, веселих зимових канікул.